Чемпіонат Казахстана по футболу. шістнадцятий тур. Сьогодні у нас, получається, неділя, шосте квітня. Вмощуємося зручно. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. І пам'ятайте, ваші вподобайки і коментарі – найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Ви спитаєте, чому шістнадцятий одразу? Так, було прийнято рішення в зв'язку, мабуть, з тим, що влітку вже буде підготовка до Єврокубків Кайрата, а особливо до Ліги Чемпіонів. А Кайрат буде проходити майже всю низку відбіркових матчів до Ліги Чемпіонів, щоб попасти, потрапити, вибачаюсь, у групу. Дуже важлива і дуже важка задача стоїть перед алматинським Кайратом. Отже, друзі, Кайрат у шістнадцятому турі матчі, який грається наперед, як ви зрозуміли, буде гостем в гостевому матчі в Атирау. Всі кажуть, грати дуже важко в Атирау. Це більш західний регіон Казахстану. Отже, Атирау стартували відносно нібито непогано, одна перемога і дві поразки. Три забито, сім пропущено по м'ячам. Це після перших трьох матчів. У Кайрата найкраща поки що статистика, найкращі показники. Перше місце поки після трьох матчів триває Кайрат сім два забитих пропущених, сім очків в турнірній таблиці. І я вважаю, що цей матч повинен вигравати Кайрат. Так, саме Кайрат. І я більше ніж впевнений, що Кайрат переможе, але матч буде слабо результативним, ось скажімо так. І тому мій варіант прогнозу єдиний і остаточний. Перемога Кайрату і тотал менше трьох з половиною. Максимум два один, два нуль. Ну, якщо повезе, три нуль перемога Кайрату. Можливо, один нуль взагалі Кайрат переможе дуже скромно і мало результативно. Тут коефіцієнт один дев'яносто три, друзі. Ось такий коротенький відео і прогноз.
Дякую, що ви зі мною уже декілька років. Дякую за підтримку. Не забувайте підписуватись на наш канал і ставити вподобайки, писати коментарі. Дякую всім всім. Казахстан. Алга, Кайрат. Алга. І якщо є прихильники футбольного клубу Атирау, Алга. Слава Україні! Скоріше нам перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Всім па-па.